Байден особисто звернувся до Путіна публічно і сказав, що якщо, не дай Боже, Путін шмальне по Україні ядерною боєголовкою, це матиме дуже великі наслідки для Росії. Як вважаєш, що мав на увазі Байден? Чи дослухається Путін і чи загрожує Україні ядерна небезпека?
Ну, я тобі вже неодноразово казав те, що моє відношення до Путіна, воно очевидне, що це божевільний бункерний дід. Я не виключаю той варіант, що він уже намагався натиснути червону кнопку, але інші ланки, там генералітет, якесь керівництво далі цих всіх ракетних баз, воно просто не виконало цей наказ. Ми також бачили інформацію, що начебто в Кремлі вже намагалися зробити переворот, там були перестрілки. Хочеться цьому вірити, щоб все-таки їм це вдалося. Але в даному випадку, я думаю, що Байден дав чіткий сигнал Путіну, те, що якщо він зламає оцю всю архітектуру безпеки і він випустить, скажімо так, відкриє скриньку Пандори, то буде чітка відповідь. Тому що зброя масового знищення, це ж не просто стосується однієї країни, це ще не зрозуміло, куди вітер може подути, і в країни НАТО вони це чітко розуміють. І той ядерний шантаж, який намагається вчинити зараз Путін світом, щоб продавити якісь невигідні для України умови, начебто якихось мирних переговорів чи чогось іншого, вони розуміють, що це просто залишається шантажем. А Російську Федерацію треба як можна швидше визнати державою терористом. Ті всі акти знищення українців визнати актом геноциду. Це буде сприяти тому, щоб Російська Федерація після нашої перемоги, вона стала без'ядерною державою, і коли ми у них заберемо цю ядерну зброю, до речі, не впевнений, що вона взагалі там у них активна, тому що на початку повномасштабного вторгнення ми бачили, як там такі <laughs> зброя ця, яка полурозібрана, їхала ці танки взагалі не оснащені, десь вони попродавали їх по шматкам, може, в сусідню якусь свою дружню Північну Корею. Тобто я не впевнений, що воно взагалі це все працює. І Російська Федерація довела, що вони вже не друга армія світу. Тобто Росія вже не в тому знаходиться положенні, щоб щось диктувати і комусь погрожувати. От це, думаю, повинна бути головна думка. А от та позиція, яку озвучують наші партнери, в тому числі Британія, те, що вони можуть навіть дати у відсіч, теж завдати ядерний удар по Росії, я вважаю, що це абсолютно буде правильним підходом, тому що в даному випадку всі країни світу, вони захищають не Україну, вони захищають взагалі існування нашої планети Земля. Я надіюся, що у всіх керівників вільного світу у них вистачить мудрості, щоб дати всі необхідні сигнали для Росії, щоб цього не відбулося.